Всім привіт, з вами PSYCHO GIRL. І так, це виживання 100 днів. Частина друга, день другий. Поїхали. І так, продовжуємо. І так. Ну, блін, да, ви пам'ятаєте, що вчора було? Мене вбили тупо. І кріпер, і зомбі. І я просрала ресурси. Скажете, чого так? Тому що я не сохранила інвентар і ресурсів не включила. Як так? Алло. Ну, блін. Давай, PSYCHO GIRL. Давай, давай, давай. Быстріше. Тому що, блін, мені потрібні ці ресурси. Блін, а чого я цей мох ламаю? Хто скаже мені? А я не знаю, чого так. Мені потрібно 20. Тікаю, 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 я тут кріпер. Він мене замітив. Тут не должно було бути кріпера. Може, я його підірву? О. Ну, блін. Хай вони дадуть мені нормально вижити. Я ніяк не зможу. Все, я потеряла свої ресурси. Це просто капець. І так, мені потрібно знайти шахту якусь там. І все. Хай буде кругляк у мене. І потім я зроблю собі дім, буду будувати. І так, кстати, тут є скрипун. Я забула вам сказати, тут є скрипун, але я, блін, я не хочу його бачити. Я собі шукаю сама приключень. Тут буде шахта моя. Так, быстріше. О, камінь і кругляк, і я зараз закрию. В принципі. Щоб до мене зомбі не йшли. Я чого хочу закрити. О, так, так, норм. От бачите, я не можу ніяк. А вони теж не зможуть вони до мене підібратися. Зараз, зараз. Вони роблять луки.
Хай буде 12. Зараз буду верстак собі робити. І так, кстати, зараз я включу чекпоінт. Хай тут буде чекпоінт в мене. Ну, блін. Це задрало мене реально, без чекпоінта. Так, я собі роблю зараз палки. Після палок кайло дерев'яне і все. Мені можна йти хоч добувати ресурси. Все заново. Клас, PSYCHO GIRL, я рада за тебе, що ти все теряєш, всі ресурси. Давай ще сильніше теряй. О, вугілля, прикольно. Зараз почекайте, зроблю. Зараз, зараз, зараз я зроблю. Це буде 8. Може мені не, блін, темно. А я на вулицю поки не хочу виходити, там монстри. І так. Я поки тут покопаю кругляка, вугілля покопаю я, в принципі, того, що хочу. Так, давай, PSYCHO GIRL, бистріше. Так, давай, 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 не тупи. Ох, бистріше, моя королева, ти. Копайся. Мені цікаво, скрипун мене вбиває, чи він буде захищати мене? Мені тільки одне цікаво. Може я не... О! О-о-о-о! Це мені дуже подобається, тут є желізо. То це норм. Я тільки не знаю, скільки тут желіза, не знаю, желіза. Я хз. О, блін. Що мені потрібно це робити? Давай. І все. Є. Скільки тут вугілля? О, прикольно, 22. Ну, я, блін, спішу, що вам сказати. Вижити хочу я. Ну, у мене буде головна задача не вбити Ендера Дракона, а просто піти в пекло. Якщо це возможно для мене. І все. Так, і ще кругляк мені потрібен. Може, мені його не вистачає. Так, давай, давай, PSYCHO GIRL, бистріше. Це так і 13, серйозно. Я на що потратила? Ух, ну блін.
Поки моби мене не бачать і не знають, де я, то я поки буду тут. Тож я так хочу, я не можу ніяк піти в пекло, тому що кожен раз, блін, вмираю, помираю я. Це моя велика фатальна ошибка. І все, я йду назад. Робити нові інструменти. Я вернусь скоро. Давай. Все, я йду к верстаку. Тут нема дней. Уже хтось нема. Так то зараз зроблю і ще палки мені потрібно. Хай буде 15. Це не важно. І зараз зроблю палки. Хай буде багато. Та ну. Зараз, зараз, зараз і все. 28. Меч мені потрібен, сокира мені потрібна. І кайло. І лопата. Все, тепер піч. Все, піч. Зараз, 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 ребят, я сортирую інвентар собі. Сортирую. Зараз, зараз. Так і. Фу! Ты лучник! Ты охренел? Зараз сортирую ще це так, і це так, і це так. Поки що я тут поки, то, навірно, для печі в мене буде тут місце. І зараз йду желізо добувати. Ну, ви знаєте, скільки мені його потрібно. Ще 4 стака. Бистріше. О, тут скільки, скільки, скільки? 5, 6. 7? 7, серйозно? Вау, прикольно, що вам сказати. А тут що є ще? Тут нема нічого. А, блін, а жаль. Тепер я піднімаюсь наверх. Блін, мені піднятися потрібно. І зараз я пережду ніч. Перечекаю. А і буду я путешествувати. Уже ніч тут глибока. А поки це мені рано переправляти. Та потім я сьогодні зроблю домик на дереві. Я візьму це з собою я хочу взяти. Це з собою. Ой, це так.
І це так. Я хочу поставити чекпоінт на всякий пожар на другий раз. Що я задала дошку, чекпоінт я поставила. Правда, без їди, то я помру. Помру без їди. Може, мене буде бити мій голод даже. Блін. Це надовго. Ну, блін, я не хочу користуватися читами, ну один раз. Все, все, і так я йду. Як скелет, кстати, як скелет до мене стрельнув, як він? Я це не розумію. Як? У мене немає ні щита. Нічого. Нові ресурси, нове життя. Як сказати. І так, я чекаю, давай, давай, давай. Це глибока, блін, ніч. Тільки не стріляй, скелетон. Ну, поки ще ніч, то можна покопатись. В шахті. Буде ранок, то я вийду із шахти. Я не хочу землю добувати, то я йду вперед. Зараз дістану я факел 6 штук і йду далі. Давай, PSYCHO GIRL. Я свої ресурси не хочу тратити іменно палки, вугілля. Це не по мені. Ну, по мені, але я хочу вижити. Моя задача, головна задача і ціль. Так, давай, давай, давай. І що, все? Що так? Та ні. Я ж буду шукати, шукати желізо ще 4 стака. Тому що так потрібно мені. І що тут далі? Блін, тут темно. Просто капець. Поки я копаюсь, то я можу, не знаю, що сказати. Я не знаю, не розумію сама, що казати. Ну, я хочу знайти. Головне, моя задача желізо, потім домик собі будую дім. І Так. Ну, так. А без того желіза я не буду робити інструменти, потім броню і щит. Ти ніколи не забуваєш ніколи, що мені потрібно зробити, скрафтити. Темнота? Ой, який тунель. Прикольно, що хочу вам сказати. Коротше, йду назад. Може, тут є желізо. Блін, стій рівно, PSYCHO GIRL. Стій. Я не знаю, ну де воно. Я хз. Ой, зараз зроблю собі інструменти я. Зроблю. Кайло мені потрібно. І чого так швидко в мене інструменти ламаються? Чого? Давай, давай. І бистріше, PSYCHO GIRL. Тобі потрібно все встигнути. Сама будеш відпочивати потім. О, я чую зомбі, але їх не бачу я. Коротше, ну я не хочу добувати. У мене так ресурсів скоро буде багато. Ну, я йду наверх. Я не хочу, я потім найду. Другим разом, як говориться в нас. Почекай, потім відповім. Ну, блін. Тут зараз ранок на вулиці. Я сама не розумію, може не бачу. Не можу бачити я. Та я вмію грати, я знаю все. Я звичайно цю кнопку нажала. Що, вже ранок, то може мені виходити. Так, зараз моя задача зробити дім собі. Просто зробити, збудувати його і все. Хоч десь якесь місце я повинна знайти. І хай буде ще 4 стаки дерев. Це буде нормально для мене. Потім, неважно, неважно, ребята. Все, він Умер цей зомбак. Не мішайте мені тут добувати. Дякую за їду. Правда, погана їда, та нічого страшного. Скільки тут дерева в мене? 28. Ну, блін, ну це мало, що на дереві побудувати. Щоб я тут і сюди не верталась. То, блін, ну то мені це потрібно. І 36, 37, 38 і так далі. Куди мені далі піти? І скоро, скоро, скоро. Ось так. Блін, я не зможу зробити дім. Ну, зможу, тільки стекло мені потрібне. Як мені зробити так, щоб було норм? І скло тут було, і все, що хоче в мене. Я коробку не хочу робити. Я не люблю коробку. Я майстер по коробкам. Ну, це не сьогодні. А! Ну, блін, ну тут кріпер зривається кожен раз. Він хоче моєї смерті. А як це вижити? Тільки в мене одна задача — вижити. По смерті. Все є. Блін, другий кріпер. Так, мені треба знайти. Зараз почекайте, мені потрібно знайти пісок. Так, пісок, пісок, пісок. Ну, де цей пісок? Пісок, де він? Іду назад. Ну, блін, ну як його знайти, цей пісок? Мені що, його брати з креатива чи що? Я не розумію. Іди, гад, іди в жопу, скелет. Да блін, що всі хочуть моєї смерті? Мама моя родная. Що всі хочуть? Я знаю, тут прикольніше. Ну, блін, не повинно було спавнити моби. Чому так? Чому? І ще один скелет. Ой, кріпер.
Знаєте що, ребята, я зараз тут поставлю чекпоінт і все. Кожен раз буду ставити чекпоінт. Я не знаю, ну я буду за ресурси. Так, я зараз шукаю своє місце для дому, для дім, щоб його я могла будувати. Давайте це дерево зроблю, тільки почекайте, тут буде чекпоінт. Я знаю, тут буде на четвертій ніч, четверту фантоми. Так, чекайте, мені потрібно зараз, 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 верстак, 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 верстак. І лізні. Коротше, така штучка, щоб підніматися. Так, зараз, зараз, зараз. Оце мені потрібно. Так. Я не знаю, ну я спішу. Це так, це так, і це так. Це так. І це. Ай, скоро сама себе вб'ю. Так, і... Бля! Так я чую, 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 зомбі, чую. Блін, мені треба швидко робити дім. Бо мене скелет зомбі вб'є. Я тут палка. А, блін. Вони блоки, що ли? Та ні, я не хочу тратитись. У мене є палка дві тільки, мені треба ще одну. У мене ще є дерево. Тільки мені буде потрібно це зробити. Ой, короче. Зомбі підібрав мої ресурси. О, блін! Я не можу нічим що робити. Що як? Хай він здохне, цей зомбі. Ну тепер мій меч. Ой, ну, конечно, да. Дякую, що ти віддав. Дякую. За це я горда. Я потім зроблю лопату, ребят, потім. Так, мені потрібно. Коротше, я зроблю ще дерево найду. Сьогодні зараз мені треба ще багато дерев. Притом два стака. Щоб я могла робити що хоч з ними. А так без другого стаку, то я не зможу. Я хочу збудувати собі дім. Лопати немає, правда, та нічого страшного. Це не сумно, не печально і не боляче. Давай, давай, давай і...
Що, тепер я йду робити. І ось це так і. Давай, і зараз, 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 зараз. Мені ще треба палка. І все. І вже це. Я зараз буду будувати собі дім. Буду. Я це хочу. Блін, як піднятися? Я забуваюсь. Як? Ну, бляха. О, все. Тепер я йду будувати собі дім. Ну так. І знову це, блін, погано буде мені. Уф, я трималась. Все так і. Так, і зараз, зараз, зараз. Чому не зробити так, щоб мені можна було стати? О, оце так і. Блін, бо ніч буде скоро, а я повинна зробити дім. Прикольний закат, ну, це потім буду любуватися. Быстріше. Я хочу вижити. Я збудую дім, то я буду до кінця його збудую. Я не знаю, яку коробку чи де коробку робити мені. Я хз. Ребята. Потім буде двір і таке подібне. Давай і. Це так. І быстріше. Давай, давай. Хай буде всі. Весь два стака в мене буде. Тому що я так хочу. Я знаю, що зараз ніч, я знаю, але мені потрібно це зробити. Так, давай, давай, PSYCHO GIRL. Ну, блін. 35 стака, серйозно, 39, ого. Ну, зомбі не можуть спавнитись на дереві, то це нормально, в мене, в принципі, буде ідейка зробити дом на дереві. Так, це так, це так. Зараз я роблю, роблю, роблю.
Так, мені потрібно якось тут, на цьому дереві зробити дім собі. Я так хочу. Так я роблю. Блін, листву потрібно забрати. Побита коробка потім, якщо я не заберу листву. Що там не гарно, таке подібне. Так, давай. Ну, головне, я буду молитися, щоб фантомів не було. Це коробка. Ребят, ну це коробка, реально. Я хочу вам сказати. Ну так, може це так. Быстріше. Ну, зомбі понизу, вони внизу стоять, ходять. А я на дерево, я дерево роблю дом. Дім. Це норм? Норм, в принципі, для мене. І вперед. Ой, залагало, вибачте, ребята. Це лаги. Це недопустимо, це лаги. Що це так і це. Хай буде в мене дім без вікон. Я скоро буду переїжджати в цей дім. Зомбаки мене не бачать, не знають, де я. Ой, блін, мене блоки закінчуються. Чуть велику я зроблю на 5 блоків. Оце так і це так. У мене блоки закінчуються, просто піпець. Все, в принципі, скоро буде готово. Я не хочу так, і ще це так. Норм, дім норм. Я вмію його будувати. Ну тут у нас піска, ну це, блін, проблема буде для мене. Я зараз зроблю люк і все. Так, я спускаюсь. Це так, і там закриваю. Готово. Роблю.
І все, ребят, я зробила, ну я вниз потім піду. Зараз спущусь вниз я. Короче, закругляюсь я. З вами була PSYCHO GIRL, всім пока, з вами була PSYCHO GIRL, всім пока, з вами була PSYCHO GIRL, всім пока!